Що з вами сталося? Ви живете в Маріуполі?
Да.
А де ви працюєте?
Комбинат Ильича МПС. Вышел во вторую смену в 20:20. Вышел, дали мне кинул мне бригадир веревку. Я поймал веревку и все, и больше я ничего не помню. То есть, как в акте написано, что вверх ногами на ступеньках. Рубаная рана головы, как написано, там трепанация черепа была. Гематомы там чистили и так далее и тому подобное.
Чистили вам під час трепанації, вичищали гематоми.
Да, гематомы,
Ваше керівництво не визнало це виробничою травмою і нічого вам не збирається за це компенсувати.
да. Да. Ну, получается так.
Це була комісія Держкомпраці Донецької області, яка по нещасному випадку потрібно було розслідувати все. І я так вважаю, що вони отримали хабаря, щоб не визнати цю травму производственною. І написали такий акт не по формі Н1, а по Н5.
Але це ж виходить, що вони здурили всіх і потерпілого здурили, і громадськість нашого міста дурить, що вони дбають за робітників, а насправді вони лише вишукують, як би уникнути відповідальності.
І я от звертаюся до керівника, це Шубіна Володимира Павловича, що хай він розбереться, що відбувається взагалі у нас в Держкомпраці в місті Маріуполя і взагалі в Донецькій області.
Ну, что мы просто там работаем, просто как найманцы. Пока с нами что-то не случилось, то есть вроде как о нас заботятся, да, а так, в принципе, у нас забрали все. У нас при Бойке была одна, допустим, резолюция, ну, то есть там права, а сейчас у нас нет ничего. У нас первую сетку забрали, у нас ее нема. То есть все какие-то выплаты, ну, то есть все позабирали.
Социальная, да.
То есть мы остались голые боссы, мы просто обманутые, просто мы верим в чистое будущее, а в основном его нема.
Дело в том, что комиссия при расследовании несчастных случаев не без представителя профсоюзной организации, она как бы, ну, не имеет полномочий, если это случается и ведется расследование. Так вот, тут профсоюз наверняка подписал этот акт, что это не производственная травма.
Подписал. В акте этом написано. Их было четверо, а подписей было там, я не знаю, количеством 7. Тот же Кокташ, наш непосредственный профсоюз, лидер, он был ну, вообще Метинвестпромсервис.
Це заводський цей профсоюз, так? Метінвестовський профсоюз.
Да, это Метинвест. То есть у него подпись была там, его.
Тобто він дав згоду на те, що це не виробнича правда.
Получается так, да. То есть, но его не было в палате.
Він дав згоду на те, що це не виробнича травма, так я зрозумів?
Ну, получается так, да. Потому что в акте, который написан, где они написаны.
Тобто профсоюз Метінвесту просто вас зрадив, я правильно розумію?
Получается так, да.
Я бачу, що всупереч тому, в чому нас запевняє керівництво Метінвесту, Всупереч тому, в чому нас запевняє пан губернатор Жебрівський, що все йде на благо громадян, що все в нього під контролем, що все в нас добре. За робітників ніхто не дбає. Робітників як людей лише використовують і потім знищують і викидають як відпрацьований матеріал. У цих чортів, бо по-іншому я цих чортів назвати не можу, нічого не вийде. Працівники будуть захищатися, здоров'я, права та свободи громадян будуть захищатися, а кривдники нашого трудового класу, злодії, які вкрали заводи і фабрики в нашого народу, будуть притягнуті до відповідальності та покарані відповідним чином. З чим я їх і поздоровляю. Шановні побратими, сьогодні ми знаходимося під прокуратурою і продовжуємо захист наших профспілчан. Ось стоїть жінка. Зараз підійде ще одна така ж жінка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо на цій таблиці, як кривдить її Метінвест. На цій таблиці чітко вказано, що місяць відраховується нарахування в пенсійні та соціальні фонди, в тому числі і гарячий стаж, 2-3 місяці не нараховується. Таким чином крадуть гроші, таким чином крадуть статус в наших жінок, наших сестер, наших матерів, всього того, що ми покликані захищати. Тут ми бачимо нашого побратима. Ми вже розказували вам, як скривдив його Метінвест, який казав, що турбується за своїх робітників. Подивіться, будь ласка, побратими, що робить з нашими братами Метінвест. Людина постраждала на виробництві, була скликана фальшива комісія і сказали, що людина не потрапила на виробництві, а це він десь там, хоча з виробництва його вивозила після нещасного випадку швидка допомога. А тепер я хочу звернутися до керівників Метінвесту. Собаки дикі! За наших братів і сестер ми порвемо вас, як мавпа газету. Клянусь і Бога беру за свідка. Слава Україні!
Зато не платят королю налоги работники ножа и топора, романтики с большой дороги. Не желаем жить, эх, по-другому не желаем жить, по-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю родному.